Тенти для автомобілів, акумулятори до військових вантажівок, автозапчастини та військова форма на 150 тисяч гривень. Такі подарунки бійцям 95-ї аеромобільної бригади зробили представники Всеукраїнської спілки автомобілістів. Там, кажуть, допомогти армії вирішили тим, на чому добре знаються. Гроші зібрали водії з Рівненської, Хмельницької, Волинської та Житомирської областей. Розповідають, військові надали список запчастин і саме за ним автомобілісти придбали все необхідне. Наступну партію допомоги, кажуть, у спілці збирають для правоохоронців, що служать у зоні АТО.
Потребують вони дуже в акумуляторах. Це виходять із ладу, ми їм купили. Значить, різного роду запчастини, саме те, які вони нам попросили.
Благодаря таким вот организациям, людям, волонтерам, сейчас вооруженным силам намного легче вести боевые действия и вот находиться в зоне АТО. Благодаря этим людям техника ездит, люди одеты.